Гумореска Павла Глазового «Нервовий пасажир». Пасажир лягає спати і просить провідницю: «Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. У мене нерви не в порядку, тож ви пам'ятайте, якщо вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись і навіть в зуби двину, тож ви покличте на допомогу якогось мужчину, тягніть мене до виходу і штовхайте в спину. Я коли розісплюся, у мене не всі дома. Тож пам'ятайте, що полиця моя 37». Прокинувся той пасажир, як стало світати. «Де, — волає провідниця, — де бісова мати? Чому мене не збудила? Не зна свого діла?» Як прибігла провідниця, мало не замліла. «Ми ж, — каже, — на станції Глибокі Криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він брикався, відбивався, за східці хапався, майже цілий кілометр за потягом гнався».